Всім привіт! Доброго дня, чи ранку, чи вечора, чи ночі, кому там коли виходить подивитися, чи послухати мої байки. Їду я на Переліски. Ну, всі, всі, хто знає, то напевне знаєте, що дорога на Переліски, стара дорога з Кременця. Вот. І та дорога веде до нас на, на гору Бону, фактично. От, цього. Дорога паршивеча, бруківка положена ще за цара Гороха, напевне. Ну, але й добре, що така є. Вот. А їду не спіша. Перша, друга передача, потолок, бо повідлітають колеса по такій дорозі. Так собі нагадав я. Ух ти, а що ж така різкість паршива? Ага. Нагадав я собі одну історію, пов'язаною, пов'язана з замком, ну, точніше не замком, якщо бути точним, з е, крепостю на, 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 на Боні. От. Значить, було то десь приблизно в дев'ятнадцятому-двадцятому році. Дзвонить до мене мій хороший знайомий, колега Володя Крутєвич. Знаю, що він в той час займався, чистив підвали, чи як там правильно сказати, засмічені в крепості. От. Не раз він мене кликав до такої, як це називається, до такої роботи, от, е, волонтерської, о, правильно, да, волонтерської, но в мене завжди купа роботи, діти, земля, справи, ну ніяк не було вирватися. Бажання було, але не було можливості. От. А тут одного разу дзвонить: слухай, Вася, виручай, треба вскрити замок. Кажу, слухай, Володі, я не по тому, ти ж знаєш, кажу, я там тракторист, сварщик. Ну, каже, чого я й до тебе дзвоню, сварщик, сварщик. Коротше, така історія. Значить, загубилися ключі там на, в крепості є приміщення. Ну, доступ до того приміщення мають дуже обмежене коло людей. І, значить, від того приміщення загубилися ключі. Замок висячий, здоровечий, не знаю там якого періоду, ну то не важно. Суть діла в того, що треба того замка спиляти. Ну, кажу, діло, як ти кажеш, таке, раз звернулися за допомогою в законних рамках, ну то чого би ні? Значить, я ще в той час не мав на акумуляторах електроінструменту, але був генератор. Кидаю в машину генератора, болгарку, лома, Що там, я ще не пам'ятаю. Ну, коротше, все, що, все, що, на мою думку, тоді мало пригодитися. Сідаю в машину, от бачите, о, ну, крепость. От зараз ми коло креп роз... повертаємо і їдемо далі. От, на гору. Е, от. На, може, на замок сьогодні заїду, а може і ні, бо є багато справ. Будний день. Е, от. Ну, значить, виїжджаю я туди на крепость, а в нас ще там при вході в крепость стоїть такий чоловічок, збирає гроші за вхід. От. Ну, ніби з місцевих він не має брати гроші, тільки з чужих. От. Е, він щось там до мене на щодо грошей і кажу: слухай, чоловіче, то ти мені ще маєш заплатити, що я сюди їду задарма. Ну, він щось там пробормотав, непонятне собі підніс. Заїхав я туди прямо в, ну, наверх, на гору, туди теж в'їзд обмежений машинами, не просто заїхати туди машиною. От. І як виявилося, що я вже запізнився, вже ті, тому замку дали раду без мене. Не знаю, чи вони ключі знайшли, чи вони щось зломили. Ну, але раз вже я приїхав, а от, я ще тоді когось взяв своїх синів, не пам'ятаю, от, то нам вийшла е, безплатна е, екскурсія в те приміщення, де, де, де воно було, де воно замкнуте. Воно фактично і зараз замкнуте. От. Е, це, о. Ну, отака ситуація вийшла. Історія, можливо, не дуже цікава, але ж, думаю, далеко не кожному пропонували зломити, зірвати чи зломити замок, чи відкрити замок в крепості. Такі старовинні. От. А в мене от така була байка. От. Ну, ми там походили, там викарабкались на саму верхню вежу, прямо, ну, нормально по сходах. Там дуже круті сходи всередині. Е, от. Подивились на Кременець зверху. От. Ще тоді того прапора, що зараз там стоїть величезний прапор, ще його не було, був прапор е- жовто-блакитний на такому, на такій щоглі залізні. От. От, от зараз ото, ото є поворот. Може бачити, може не бачити, стекло запотіло. Пише Замкова гора. От. Якусь таку етикетку страшну вчепили, чорне. От, щось би цікавіше намалювали. Ото туди поворот, і то вже заїжджати туди на Замкову гору, так як воно пише. А ми їдемо на Переліски. Оце стара дорога. Не та дорога, що всі, що всі зараз їздять, е, що, що називається вулицею Вишневецька, а колись Комсомольська. А от така дорога була, сюди їздили. То була головна дорога з, з міста, так в сторону, сказати, Шумська. От. От. Бруківка вже скільки років вона тут лежить, скільки, не знаю, чи сотень, чи десятків років, а досі лежить, не то, що теперішній асфальт. От. А от там далі буде асфальт, то що від того асфальту осталося?
Положений років тридцять назад, може сорок, не знаю. Ось така історія. Бувайте здоровенькі. Буду я триматися за руля, то вже починаються такі ями, що треба двома руками за руль триматися. Всього вам найкращого. Лайкайте, шмайкайте, щось пишіть. Може, когось щось цікавить конкретніше по Кременцю. От, десь кудись поїхати чи щось показати таке, що комусь цікаво було би. Пишіть, попробую, може, то не, не є великою проблемою для мене десь тут по Кременцю прошвернутися. У нас тут достопримічательностей по Кременці і по околицях Кременця є дуже багато. Всіх напрямків, і по релігії, і по історії, і по хто там на патріотизмі, от, на всі, на всі сторони. Цікава у нас місцина. Бувайте здоровенькі, до побачення.